Хто хотів iPhone 15 Plus або 16 Pro, то у нас вони є в наявності. Ми знаходимося в місті Київ на вулиці Здолбунівська, 6. Можете завітати, підібрати для себе і не забувайте, що ми надаємо ще річну безкоштовну гарантію. Чи планували ви покупку айфону? Якщо так, то на яку суму? Дайте знати ось тут. 25 Вт, 3 в одному зарядка — це дуже крута річ, друзі. Для Apple Watch, AirPods та вашого айфону. Дуже стильно. І в нас вона коштує всього 2000 гривень. Можете завітати до нас в магазин. Ми знаходимося в місті Київ на вулиці Здолбунівська, 6. І в нас ще є айфони в наявності, на які ми надаємо рік безкоштовної гарантії. Яким блочком краще заряджати ваш iPhone? На 20 Вт, на 65 Вт, на 33 Вт. Друзі, якщо у вас iPhone 15 і вище, беріть 65 Вт, і ваш iPhone буде заряджатися ну капець як швидко. Ну максимум, ну не може він вже швидше заряджатися. Якщо ви візьмете на 20 Вт, ваш iPhone буде швидко заряджатися, але не настільки швидко, як 65 Вт. Тому беріть якісні сертифіковані блочки, швидкі, щоб не переживати, що ваш iPhone помало заряджається. А в нас величезна наявність. А знаходимося ми в місті Київ на вулиці Здолбунівська, 6. Так що можете завітати. А ви вже маєте Stanley Cup? Скоро зима, потрібно готуватися. Ви просто подивіться, яка в нас наявність. Подивіться просто на ось цю кружку. Це найкраща термочашка, яку я тільки бачив. Так що, якщо бажаєте замовити, можете написати нам у Директ або завітайте до нас в магазин. Ми знаходимося в місті Київ на вулиці Здолбунівська, 6. iPhone 12 mini зелений, чорний, синій. Вибирайте, який бажаєте. Всі в стані як новий і з новим 100% акумулятором на 128 ГБ. Рік гарантії безкоштовно. Ну і ще буде подарунок. Ми знаходимося в місті Київ на вулиці Здолбунівська, 6. iPhone 15 Pro в стані як новий, тобто ну стан ідеального телефону на 256 ГБ і 88% акумулятор, рік безкоштовної гарантії. Ну і можна його подивитися в нас на вулиці Здолбунівська, 6, місто Київ. А ще в нас є і в білому кольорі, і в натуральному титані. Так що чекаємо вас в нашому магазині. iPhone 14 Pro на 128 ГБ і iPhone 14 Pro на 1 ТБ. Ви подивіться, яка різниця в сумі. Але, ну, друзі, це на 1 ТБ. Якщо комусь потрібен телефон з фізичною пам'яттю, у нас він є на 1 терабайт. Ще й річна безкоштовна гарантія буде в комплекті. Абсолютно, ну, за гарантію не потрібно доплачувати. І можемо розділити в оплату частинами на 3 місяці без відсотків. Так що чекаємо вас в нашому магазині. Ми знаходимося в місті Київ на вулиці Здолбунівська, 6.